Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Сьогодні хочу показати вам, які в нас є в наявності додаткові лампи, фонарі на трактори МТЗ. І не тільки. Ось такий самий перший та самий популярний варіант. Це у нас квадратна фара з широким радіатором, ось таким, як можете бачити, на шістнадцять лампочок, сорок вісім ват потужність. Далі йде другий варіант, це у нас йде круглий, сорок два вата, також шістнадцять лампочок, ось як можете бачити, так встановлюється. Плюс-мінус звичайний, стандартний. Далі також йде круглий варіант, тільки це йде трошки слабіше, це у нас йде двадцять сім ват, дев'ять лампочок. Ось так виглядає, тут іде і тонший радіатор, як можете бачити. Потім у нас іде ось така квадратна, також на дев'ять, така ж сама потужність, такий же самий тонший радіатор. Далі у нас іде ось така прямокутна фара. Це у нас іде з ефектом розсіювання, не точковий, не грань, не лінія, просто розсіювання. Ось такий класний потужний фонарь на сто сорок чотири вата потужність. Далі також йде ось такий з більш напрямленим вже променем. Ось як можете бачити. Це у нас іде найпотужніше. Тут іде потужність триста ват. Далі у нас іде ось така фара на п'ятнадцять ламп. Тут у нас іде ближнє та дальнє світло. Ось такий штекер аш чотири можна собі встановити. Далі у нас іде два варіанти на оприскувач, тобто синім світлом, це ось такий дорожчий варіант і ось такий дешевший. Як можете бачити, також у нас в наявності є е, ось такі ледовські ліхтарі. Це у нас габарит та поворот, і також так, такі ж ледовські є назад. Стоп, габарит, поворот. Ось такий варіант. Є в наявності також ось такі, це у нас українського виробництва. Як можете бачити, є окремо кришки до них, стекло. І також є оригінальні. Ось як можете бачити, оригінал, передні та оригінальні задні. Ось так виглядають. Хто бажає собі замовити такі або ще якісь фонарі, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо тільки новою поштою по території України, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера будуть в описі до цього відео.